Лебіга Михайло відомий тіктокер, який нещодавно під час стріму зібрав 8 мільйонів гривень для ГУРу.
Мужики-блогери, I'm so sorry, guys. Ну, мені не підходить. Ну, тому що, ну ні. Ну, куди?
Тобто, а Женя хто?
Хто?
Клопотенко. Ні, ну напоминаю, яка має бути у чоловіка робота?
Це не ти чіпай! Да, я хорошо.
Ну що, строитель, копач, рибак. Ну, дивись, мужчина, злазьте з крана.
Я хочу.
О, дивись, він тобі підходить.
Це хорошо.
Я не бачу його дату народження, що
Я тобі про те, що він може бути і громадським діячем, політиком, а чому би і ні? Але щоб в нього було, знаєте, щоб в хаті була стабільна, добра копійчина. Тому що творчість, ну це добре. Це там сьогодні ти продала картину, завтра не продала. Завжди, щоб на касі в домі був чоловік.
ваші гроші то ваші гроші.
Його гроші – це наші гроші.
Це наші гроші.